І пенсійного страхування, страхування життя, а також страхування медичних та військових ризиків. Зараз новий закон України про страхування дає можливість нам, працівникам страхової індустрії, мати ліцензію від Національного банку на проводження своєї діяльності, мати певні сертифікати. Тобто вже ми виступаємо не як там страхові посередники від якоїсь компанії і пропагуємо, да, її діяльність. Ми виступаємо як експерти взагалі ринку страхування для максимальної консультації клієнта і співробітника, і розуміння його вибору, і тобто, щоб людина мала право вибору не лише однієї компанії, а декількох, які працюють. З приводу монополізації, да, Лариса представила мене, я дійсно є керівником розвитку медичного страхування у страховій компанії ТАС Лайф, але це не в рамках реклами, да, сказано. Ми будемо говорити з вами про всі компанії України, тому що, повторюся, новий закон України про страхування, він буде з 25-го року забирати ліцензії у там більшості страхових компаній, маленьких, які мають маленькі обсяги активів, які мають маленькі обсяги для реалізації виплат, не підтверджили свої статуси. Тобто для клієнта це нові можливості, нові гарантії врегулювання його ситуації максимально швидко. Зараз будь-який клієнт будь-якої страхової компанії має право написати скаргу в Національний банк, вона буде розглянута протягом 14 робочих днів, завжди буде відповідь. І якщо ця скарга легітимна і правомірна, тобто не просто там не взяли слухавку вчасно, а я там довго дзвонив. Ні. Тобто, якщо реально страхова компанія порушила умови дії договору, то Національний банк виставляє дуже серйозні штрафи на цю компанію, вплоть до того, що цю компанію будуть позбавляти ліцензії. Позбавлення ліцензії – це, звісно, не дуже добре для страхової компанії, і ніхто цього не хоче зробити. Тому зараз наші клієнти в будь-яких варіантах страхування захищені максимально. Це дуже впливає на якість продукту і на якість послуг, які зараз ми можемо надавати нашим клієнтам. Оскільки ми з вами говоримо про страхування майна, зараз будемо сьогодні говорити про страхування майна, більшість, так, та про військові ризики, я хочу наголосити про те, що всі знають, що майже 3 роки в Україні йде активна фаза бойових дій, і більшість топових страхових компаній ввели в свої переліки своїх послуг покриття пасивних бойових дій. Що означає пасивних бойових дій? Тобто це ті бойові дії, які трапилися на території, яка не внесена в список активних територій бойових дій. Є перелік, його також, кому буде цікаво, я скину. Міністерством юстиції цей сформований перелік цих територій, де не діють жодні договори страхування. Це підкріплення законодавчими нормативними документами, тому якщо клієнт наш знаходиться на цих територіях і в нього застраховане майно або життя, або авто, то, на жаль, дія договору буде, ну, договор не буде діяти. Є деякі виключення під час страхування волонтерів, коли договір діє на всіх територіях, але це такі додаткові елементи, які погоджуються індивідуально. Якщо ми кажемо про загальний ринок, то загальний ринок діє на території, які не входять до цього списку. Ну, наприклад, Київ не входить до території цього списку, да, активних бойових дій, тобто ми пасивні бойові дії, які ми бачимо з вами декілька днів назад, і кожного ранку, кожної ночі ми бачимо, що відбувається. Тому, якщо ми зараз говоримо про клієнтів, які мають, до речі, чула, що тут є у нас з Кривого Рогу люди, на жаль, більшість територій Кривого Рогу входить до переліку цього списку, тому, на жаль, Скоріш за все, можна пробувати індивідуальне погодження або зниження тарифу по покриттю, але більшість територій саме Кривого Рогу області, вони входять саме до цього списку. Так само, як і Суми, дуже велика кількість регіонів Сумщини входить в цей перелік. Більш захищені, да, від цього переліку центральні регіони України, Полтавська область, Київська область, Чернігів частково, Черкаська область, тобто це ті області, де, в принципі, майже скрізь клієнти можуть укладати договори страхування. Ну, Західна Україна, майже всі території покриваються. Є покриття військових ризиків. Ну, тому це треба дивитися по територіальності для того, щоб не підвести нашого клієнта, який уклав собі такий договір страхування. Якщо ми будемо з вами говорити про вашу діяльність, так, про діяльність у сфері оренди, продажу, так, нерухомості, то тут ми можемо надавати клієнту максимально повну ґрунтовну допомогу, інформацію з питань придбання, з питань оренди житла, так, і з питань захисту цього житла, тому що люди, які орендують собі квартиру, скажімо, більша це прерогатива власника турбуватися про страхування свого майна, тому що в цей договір може входити такий ризик, як протиправні дії третіх осіб і всі інші ризики. Тому господар, в принципі, має сам хвилюватися про своє майно, яке знаходиться в Україні, в різних регіонах, і якщо він його здає в оренду. Хоча люди, які орендують це житло, квартиру, там будинок чи будь-що інше офісне приміщення, і якщо власник не потурбувався про договір страхування, то ваш клієнт може його придбати самостійно. Нам не треба документи власника квартири для того, щоб укласти договір страхування квартири чи будинку. Його може укласти орендар, який знімає квартиру там чи будинок. Це також дуже важливо, тому що орендар частково, да, знімає з себе відповідальність за ситуацію, яка може статися з квартирою. Ну, якщо ми кажемо про військові ризики, це не відповідальність орендаря, так? А якщо ми кажемо про ризики, такі як затоплення, так, чи пожежа, чи будь-що інше, чи пошкодження конструкції, чи обладнання, чи комунікації, то це може бути і з вини власника, так, і з вини того, хто проживає зараз в квартирі. Тому важливо мати договір захисту свого майна. Так само і стосується і будинків, і квартир, є можливість укладати договори страхування. Тепер щодо які ризики взагалі можуть входити в договір страхування майна. Завжди базовий ризик – це є конструктив, тобто головні конструкції будівлі. Це стіни, це стеля, так, будинку. Якщо є повне пошкодження цього майна, то і буде відповідна максимальна виплата згідно пакету, який обрав наш клієнт. Вартість договору формується саме від ліміту суми, яку обрав наш клієнт. Це може бути від 250 тисяч гривень страховий ліміт до 2 мільйонів гривень. Якщо наш клієнт бажає собі покриття вище, ніж 2 мільйони гривень, то це буде додатковий індивідуальний запит і погодження, і ми будемо йому пропонувати якісь варіанти по тарифам, і він буде вже обирати, чи підходить йому цей варіант, чи не підходить взагалі. Тому клієнт має дуже широкий спектр вибору послуги. Далі клієнт може обрати собі покриття не тільки стіни, так, а може ще обрати собі такий варіант, як покриття оздоблення та комунікації. Тобто це все, що стосується його ремонту, вже ремонту, чим оздоблена квартира. Комунікації – це так само труби, різні кріплення, сантехніка, якісь пожежні різні ситуації. Тобто все, що стосується ремонту, буде входити в оздоблення квартири. І так само він обирає ліміти, які він хоче собі купити для того, щоб потім отримати виплату, якщо, наприклад, у нього там затопило йому, там сусіди затопили квартиру чи прорвало кран якийсь, тобто щось таке елементарне сталося. Додатково клієнт може обирати покриття вмісту квартири, тобто це майно, яке входить. Там є певні ліміти. У нас немає в експрес-страхуванні, тобто це швидке страхування, у нас немає огляду цього майна. Тобто експерт страхової компанії чи страховий посередник, ми не виїжджаємо на місце, не фотографуємо комп'ютери, холодильники, телевізори. Клієнт це прописує в додатковому акті. З його слів він обирає, яке саме він хоче, щоб входило, на яку суму входило саме страхування його майна. І четверте таке базове наповнення – це відповідальність перед третіми особами та покриття противоправних дій третіх осіб. Противоправні дії – це коли в квартиру, не знаю, там залізли крадії, так, і вони там щось пошкодили майно або вкрали це майно, так само це буде входити. У нас у клієнта нещодавно була така ситуація, він проживає в Київській області, і його будинок, дачу пограбували. Тобто виїхав експерт страхової компанії, і з його акту було зрозуміло так разом з клієнтом, що було втрачено, які саме речі було вкрадено, там мультиварку, телевізор, тобто те, що могли витягнути через вікно, тому що двері не змогли відкрити, а вибили скло. Тобто скло, а саме там велике вікно, склопакети, воно також буде входити в покриття ризику відновлення стіни частково було пошкоджено. Тобто все, що прописав клієнт і експерт, то вони разом погодили, і клієнт вже отримав виплату на відшкодування своїх втрат, які він поніс. Там близько там 50 тисяч гривень йому було нараховано, там 48, якщо я не помиляюся, тисяч гривень було нараховано йому на відшкодування того, що він там прописав у себе в акті огляду. Тому саме протиправні дії третіх осіб також мають значення, особливо для будинків, в яких зараз взагалі, можливо, там частково не завжди проживають люди, вони проживають, можливо, там декілька разів на тиждень або на місяць, як варіант. І також дуже важливий і необхідний ризик – це відповідальність перед третіми особами, тому що якщо це сталося там поломка крана, це може бути наша провина. А якщо це інша людина, інша квартира винувата в тому, що вас затопили, то тут є питання, чи буде ця квартира реально вам відшкодовувати гроші, чи живуть там люди, які мають ці гроші, чи готовий наш клієнт судитися, і наскільки це буде для нього взагалі вигідно, цікаво, і з моральної точки зору, і з матеріальної точки зору вигідно. Тому, якщо клієнт має договір, і в нього в договір входить покриття відповідальності перед третіми особами, то ми будемо, звісно, що його квартира буде відремонтована. Ідеальний варіант, коли і у винуватця, і у постраждалого є договір страхування. Це як автоцивілка. Якщо є на дорозі два авто, у яких є два гарних договори в нормальних компаніях, які готові оплачувати швидко пряме врегулювання, то це цікаво. Якщо немає, то це складніша ситуація, звісно, відбувається. Тому так і в оселях. На жаль, у нас дуже маленька кількість людей зараз мають договори страхування майна, хоча дуже багато зараз реклами є з приводу можливості клієнтів, да, на страхування, і військові ризики також входять в цей перелік. Звісно, з військовими ризиками договір буде коштувати дорожче.
Але людина сама обирає варіант свого покриття і має розуміти, наскільки це важливо, тому що ми бачимо з вами дуже багато ситуацій, коли від збиття дронів, так, відбулося загорання даху, загорання балконів, пошкоджене скло, вибиті балкони. Ну, дякувати Богу, якби ще люди були всі живі, цілі, тому що це найважливіше, да, зараз в нашому житті, майно то інше. Але все рівно, коли зараз люди взимку залишаються з пошкодженим майном, їм треба максимально швидко його відремонтувати, вирішити ці питання. Тому такому клієнту приходить на допомогу саме договір страхування. Це дуже важливо, тому що вже зараз вводяться нові правила страхування, і є таке розуміння, як 21 конвенція Європейського міжнародного зразка страхування, по якій будуть працювати і ми всі страхові компанії, тому що ми наближаємося до європейських цінностей ведення бізнесу страхового, і це дуже важливо. Перш за все, це важливо для захисту інтересу клієнтів. Для працівників страхової індустрії це, звісно, складніше, нові формати роботи, нові звітності і все таке інше, але для клієнта це завжди впевненість і в тому, що його питання буде врегульовано максимально швидко, максимально якісно в його користь. Так що, якщо у вас є якісь питання, будь ласка, можете задати зараз. Питань немає, я так розумію. Добре. Скажіть, будь ласка.
Питань нема, слухають уважно, питань нема, ви розповідайте, да, у нас ще є 40 хвилин часу, тому розповідайте.
Слухаю.
Угу.
Дивіться, тоді будемо продовжувати далі. Яка взагалі ідея того, що ми проводимо зараз, да, скажімо, у вашому професійному навчанні ми робимо таке вкрапляння саме інформаційне, да, про страхування. Це ваш додатковий інструмент для того, щоб надати клієнту максимально цікаву, максимально важливу інформацію, якою він не володіє, тому що не знає. Дуже багато людей цікавляться тільки вузьким своїм направленням, так, і не цікавляться різними можливостями ринку фінансів, так, і ринку страхування. Ви, як експерти в індустрії нерухомості, маєте розуміти, що ви можете допомогти вашим клієнтам бути фінансово захищеними на випадок саме будь-яких страхових подій. Перш за все, це не альтруїстична, да, допомога. Це, ну, ви це маєте розуміти, тому що ви, як представники бізнесу, в будь-якому випадку за свою роботу ви маєте отримувати прибуток. Так само і в страхуванні. В страхуванні є таке розуміння, як комісійна винагорода. І якщо людина укладає договір з клієнтом про страхування, вона отримує комісійну винагороду по звіту, по факту укладеного договору. Тобто це не просто допомога клієнту, це ще можливість, так, отримати. Ну, я розумію, що це не ваш основний вид дохіду, але ви маєте розуміти, що це не альтруїзм, і я не закликаю безкоштовно когось працювати. Але я хочу, щоб тут ми розуміли, що це просто додатковий, якісний, професійний інструмент саме для вас, тому що ви продаєте майно, да, або здаєте це майно, квартири орендуєте, і дуже важливо, щоб люди хоча б знали про таку можливість. В нас вже розроблені майже флаєри, я скину вам їх подивитися, як вони будуть виглядати. Це такий рекламний ліфлет, на якому буде з одного боку ваша організація, так, а з іншого боку буде просто інформація без прив'язки до страхової компанії. Ми не будемо робити рекламу жодній страховій компанії, це однозначно. Там буде інформація про можливість укладання договору страхування. Якщо ваш клієнт хоче укласти договір страхування, ви його сконтактовуєте з менеджером, який його консультує, в залежності від зацікавленості клієнта, він укладає з будь-якою компанією, яка з нами є партнером, укладає договір страхування майна, тому що зараз декілька компаній, звісно, що не всі там 40 або 100 компаній, які існують на ринку, вони дають цю можливість клієнтам. Це декілька компаній топових, які дають можливість клієнтам укладати договір страхування з військовими ризиками, саме тому що більш за все людей цікавить можливість військовими ризиками укладання договору. Тому Проконсультувавши клієнта, клієнт обирає собі той варіант, який йому був цікавий, і далі вже має якісний захист. Тому це така буде, ну, скажімо, маленька інформаційна реклама для нашого клієнта, щоб він розумів, що у нього є така можливість. Звісно, що не відразу.
Пані Анна, пані Анна, є питання в чаті. Як складається ціна на страховий договір? Як формується ціна?
З чого Ціна на страховий договір формується від суми страхового покриття.
З чого вона складається ціна?
Якщо це страхове покриття від 250 тисяч гривень, то це буде від 2 тисяч гривень на рік платіж по такому договору, там 2 з копійками. Зараз просто не можу відкрити презентацію, щоб точно сказати ціни. Якщо ми говоримо про покриття повне з військовими ризиками, там 2 мільйони, це може коштувати 12-13 тисяч гривень на рік.
Мы должны быть через 9, через 9.
Шановні, вимкніть, будь ласка, мікрофони.
Що, не чую вас?
Шановні слухачі, вимкніть, будь ласка, мікрофони.
Потому что мало было. Чего не смотрите?
Все, продовжуємо. Аня, я вам теж вимкнула мікрофон, включіть собі його сама.
Так, включила.
Ага.
Зрозуміла, що це було не питання, зрозуміла. Так, ціна, ви зрозуміли, формується від суми покриття. В різних компаніях вона буває різною, звісно. Але, наприклад, якщо середній брати зріз по ринку, то якщо ми будемо брати покриття, наприклад, мінімальне погодження від 125 тисяч гривень, то це буде там в районі там 1500-1700 гривень на рік. Далі у нас іде покриття 250 тисяч гривень, це буде там в районі 2500-2900 тисячі на рік, да, платіж. Ну і так далі. Тобто мінімальний, самий мінімальний договір, він буде коштувати 1800 гривень на рік і буде давати покриття клієнту 125 тисяч гривень загальне. Але це загальне покриття, воно буде складатися з декількох підпунктів. Тобто в ці 125 тисяч будуть входити конструкція, оздоблення, комунікації і окремо меблі, техніка. Тобто ми маємо розуміти, що 125 тисяч гривень наразі це дуже, скажімо, ну, замала сума для того, щоб відшкодувати реально збитки серйозні, скажімо так. Зараз, якщо дивитися по клієнтам, нехай я розумію, що взагалі з усієї України відсоток їх не дуже великий, на жаль, да? Це не страхування там медичне, яке дуже має велике широке покриття в Україні, там майже 70% працюючих мають медичне страхування, там або страхування автомобілів, там дуже великий відсоток, так, покриття. Майно у нас дуже низький відсоток, це майже там десь відсотків 15-20 людей, які мають покриття саме страхування майна, будинків чи квартир, але все рівно ці люди обирають собі максимальне покриття. Тобто середній продаж – це 500-700 мільйон гривень покриття. І ціна, якщо ми кажемо про покриття 700 тисяч гривень, то це 7 тисяч гривень на рік. Враховуючи витрати сьогодення, враховуючи цінову політику взагалі в Україні, в містах, і на продукти харчування, і на все інше, ну, ми маємо розуміти, що це більш-менш 500 гривень там на місяць платити за те, що мати там мільйон покриття по своїй квартирі, це нормальна ринкова ціна. Клієнт сам обирає, яке хоче він покриття собі, чи 2 мільйони, чи йому достатньо 250 тисяч гривень, але ціна формується від 1800 гривень на рік до там навіть 18 тисяч гривень може коштувати максимальний поліс з покриттям, там, де буде меблі, техніка, покриватися в розмірі там півмільйона гривень. Якщо це там дорога квартира з новим ремонтом, ну це має сенс бути. І ну, якщо у клієнта немає техніки там чи меблів на 500 тисяч гривень, то йому нема сенсу купувати такий договір, звісно. І він не буде платити ці 17 тисяч гривень. Він буде купувати собі договір там, де техніка, меблі входить 100 тисяч гривень, наприклад, і йому цього буде достатньо. Він не буде сплачувати такий великий платіж.
Так само стосується це і будинків, таке ж ціноутворення, тобто ціна формується від суми покриття, яку страхова компанія має виплатити нашому клієнту. Це основне, від чого ми відштовхуємося. І друге, від чого ми відштовхуємося, це військові ризики. Бо ці ціни, які я вам називала, це з покриттям військових ризиків. Було мною вам сказано там 1800 до 17 тисяч гривень, це покриття військових ризиків сюди входить. І це, звісно, значно навантажує тариф, тому що якби ми купували договір без військових ризиків, то цей договір би коштував значно дешевше, тому що ризики військові зараз майже на першому місці з точки зору зацікавленості клієнта. Якщо раніше клієнти купували договори страхування майна тільки після того, як якісь сусіди хтось когось затопив, то зараз завжди на контакт-центрі ми аналізуємо ці дзвінки після активних тривог, після активних прильотів, дронів чи ракет, коли пошкоджено дуже багато майна, ми бачимо інформаційні звернення клієнтів. Звісно, що не всі купують, але дуже багато людей після цього дзвонять в страхову компанію і консультуються саме з питань покриття військових ризиків. Це зараз найцікавіше. Тому якщо ваші клієнти будуть знати це і будуть розуміти, що у них є така можливість, то в них буде і право вибору обирати, яка ціна. Ми не маємо з вами вирішувати за клієнта, чи це дорого йому, чи це дешево клієнту, тому що це його рівень відповідальності і це його майно, яке може бути пошкоджено, і він може його відшкодовувати самостійно. А якщо це орендована квартира, звісно, і вона не застрахована, то це ще подвійна відповідальність за чуже майно, за чужі меблі, які або за чужу техніку, або за комунікацію. Тому, ну, скажімо, важливо, щоб у клієнта був захист. Так. Більше питань не було в чаті, бо я не можу передивитися, якщо є там питання.
Ні. Ирина, вы не пригласили.
Так. Колеги, чути мене, бо я не чую.
У нас чути, чути, щось пропало, я відійшла, да.
Чути, так? А.
Ми там якраз по всім погоджуємо доступ до платформи, вже запустили процес, вже половину групи погодили, зараз допогоджуємо. Чутно, продовжуйте.
Я хотіла тут, так, так, примерно 1% получается суммы страхования, верно? Ну, если мы говорим про, например, страхование комерційної нерухомості, так, бо ваші ж клієнти можуть бути не лише клієнти фізичні особи, які орендують просто собі квартиру чи будинок, чи купують квартиру будинок. Це можуть бути, наприклад, певні підприємства, юридичні особи, установи, які мають великі обсяги нерухомості, склади, заводи.
Так, дивіться, тут є питання в чаті.
Так, це ж я хочу на нього відповісти.
Ірина Громова підняла руку, ми даємо їй слово, нехай вона задає своє питання.
Так, будь ласка.
Ірина Громова. Ірина Громова, ми вас слухаємо. Ірина.
Це питання про страхування комерційної нерухомості, так я розумію?
Так, у мене таке питання. Скажіть, будь ласка, ви сказали, що добрий день.
Добрий день.
Ви ще сказали, що не тільки власник може бути учасником страховки, так? Тобто людина, яка живе в квартирі власника, орендар, він може застрахувати майно власника, чи як це виглядить?
Так. Орендар, так. Так. Він страхує квартиру, в якій він проживає. Ми вказуємо, що це не власник, що це орендоване житло, і він укладає договір страхування.
Тобто майно власника, а він одержить кошти як за власника, чи як це виглядає? Я не зовсім зрозуміла, як це.
Ні, <clears throat>
Аудіо.
Вигодонабувач буде завжди власник, тобто кошти отримувати ця людина не буде, власник буде отримувати кошти. Але ця людина може бути носієм договору, тобто за нього сплачувати і мати відшкодування, і сказати цьому власнику, що у мене є договір страхування, ось дивіться, тут квартиру затопили чи прилетів дрон, надайте, будь ласка, документи, реквізити, і буде відшкодування здійснено, звісно.
Дуже вам вдячна.
Якщо, так, ну, тобто, звісно, що людина не може отримати гроші за не свою квартиру, це було б нелогічно. Вигодонабувачем завжди стає, ну, тобто вигодонабувач номінальний – це той, хто укладає договір страхування, але все рівно, якщо мова буде йти про повну руйнацію житла, не про мінімальні пошкодження, то тут будуть підключатися документи власника квартири, і вони будуть необхідні реквізити для отримання виплати. Якщо це мінімальні пошкодження, то ми погоджуємо виплату і для орендаря, коли він там хоче відновити, там, не знаю, пляму на стелі чи щось таке несуттєве. Якщо це там приліт дрона, то це, звісно, буде підключений власник, тому що там буде відшкодування більше 50 тисяч гривень, тому тут, ну, потрібно вже буде фінансовий моніторинг від власника житла.
І тут іде по аналогії, як людина укладає договір іпотеки. Кредитний договір, договір іпотеки і закладає майно.
Так.
Вигодонабувачом стає банк, а не власник.
Так, у нас власник.
Вигодонабувачом стає власник, а не орендар, хоча орендар передбачив таку можливість, щоб якщо затоплять, і це буде невелика сума відшкодування на такий, як ми з вами говорили по оренді, що поточний ремонт робить орендар за свої кошти. Так, щоб себе убезпечити від вкладання власних коштів, він може скористатися договором страхування.
Так, тут.
І це дуже добре працює, і цю культуру треба просто нести на ринок, тому що наші громадяни, на жаль, не знають, що є така взагалі можливість. Далі є питання в чаті. Чи коли вступає в дію цей страховий договір в разі настання страхової події?
Так, договір вступає в дію через 14 днів після сплати. Тобто, якщо ми сьогодні купили договір, а завтра щось сталося в квартирі, виплати не буде. Це умови закону про страхування майна. Тобто договір не діє перші 14 днів. Якщо наступний рік це пролонгація договору вчасна, так, то договір буде діяти без часової франшизи у розмірі 14 днів. Бачу наступне питання про страхування комерційної нерухомості. Якраз я почала про це розповідати, що у вас є клієнти, яким ми несемо культуру фінансової грамотності, культуру страхування не лише для фізичних осіб, які орендують житло чи там купують. Так, є ті, хто мають велику комерційну нерухомість, які здають в оренду приміщення, офіси, можливо, склади, цілі заводи, можливо, виробництва певні. Це все дуже важливо і цікаво. Це вже не експрес-страхування, таке, як вам сказала, я вам тільки що хочеш 125 тисяч гривень, плати 1800 і золотий ключик у тебе в кармані. Ні, це більш складний процес страхування. Чому? Тому що є анкета певна, яку треба заповнити для того, щоб вирахувати тариф. Ця анкета включає в себе досить велику кількість питань з приводу пожежної безпеки, сигналізації, з чого будинок побудовано, чи склад, чи приміщення. Тобто там є певна анкета на декілька сторінок, яку разом з консультантом страхової компанії, за допомогою консультанта страхової компанії заповнює наш клієнт. Він заповнює ринкову вартість, тобто якщо клієнт в страхуванні майна, він страхує квартиру не по ринковій вартості, та, звісно, що квартира ж не коштує там 500 тисяч гривень або 125 тисяч гривень. Тут клієнт просто обирає собі той пакет, який може фінансово собі дозволити, який вважає за потрібен. То комерційна нерухомість рахується з точки зору ринкової оцінки вартості. Якщо це ринкова оцінка вартості майна з обладнанням, наприклад, там з цінним якимось медичним обладнанням чи ще щось там 15 або 20 або 50 мільйонів гривень, то це все прописується і, звісно, буде враховуватися тариф. Він буде менше, ніж єдиниця, тому що одиниця – це більше для фізичних осіб, тому що у них маленькі суми покриття і платежів. То для комерційної це буде тариф починатися з нуля, через кому далі буде йти тариф, але За рахунок того, що там дуже великі ліміти покриття, то і платежі можуть бути різними: 20 і 120 тисяч гривень, в залежності від того, яке там саме майно, наскільки воно цінне, <coughs> підлягає страхуванню. Так само і військові ризики, вони будуть входити в ліміті певному, який ми узгодимо разом з клієнтом. Тобто це може бути 10, 20, 30% від загальної вартості всього об'єкту. 100% покриття немає в Україні, звісно, ми це маємо розуміти, тому що дуже великий ступінь ризику, тому покриття буде у відсотках, але воно буде погоджено з клієнтом, і клієнт буде розуміти, що він саме купує, яке саме обладнання він хоче застрахувати і для чого він це робить. Це дуже цікаве направлення з точки зору допомоги клієнтам, які у вас з вами співпрацюють з комерційною нерухомості, тому що ці клієнти, вони, якщо фізичні особи не дуже шукають собі варіант страхування, то саме власники комерційної нерухомості, вони розуміють важливість страхування свого об'єкту. Дуже багато власників комерційної нерухомості, я думаю, що це не секрет, ви це знаєте, і що знаходяться взагалі не в Україні, живуть за кордоном довгий час, і в них тут є ваші колеги, так, з нерухомості, які займаються їх майном, організовують здачі, продажі і все таке інше. Тому для них дуже важливо, щоб вони спокійно спали в іншій країні, розуміючи, що тут їх майно більш-менш хоча б має часткове покриття. Розумію, що покрити 100% або навіть 80% військових ризиків ми не можемо, але часткове покриття – це теж набагато краще, ніж нуль. Повірте мені, тому що дуже багато зараз є постраждалої комерційної нерухомості від військових дій, і ну, це складно, тому що це дуже великі втрати для власника, звісно, і для людей, які там працюють на цих підприємствах. Тому, будь ласка, якщо є там питання по комерційній нерухомості, це в індивідуальному порядку можна зі мною зв'язатися і задати всі питання, якщо треба буде якомусь клієнту якісь зробити розрахунки чи пропозиції. Ми будемо давати декілька варіантів по розрізу страхових компаній, які цим займаються якомога якісніше. Що я вкладаю в це слово? Це компанії, які мають міжнародне перестрахування. Тобто завжди ми клієнту пропонуємо, якщо це там фізичні особи 125 тисяч гривень, зрозумію, чи там 2 мільйони гривень може покрити будь-яка страхова компанія, навіть та, що не має міжнародного перестрахування, вона це спокійно витягне на своїх активах, які у неї закладені в розріз збитків. Якщо ми говоримо про комерційну нерухомість з великими сумами, так, то тут мова буде йти, звісно, тільки про ті компанії, які мають міжнародне перестрахування в декількох іноземних компаніях. Тобто зазвичай це американські перестраховочні організації, німецькі, британські компанії, які перестраховують в тому числі і військові ризики для України. Тобто компанії сплачують певну франшизу для того, щоб мати участь у цьому перестрахуванні, і потім клієнти, бо дуже багато є іноземних інвесторів, іноземних власників, для яких це дуже важливо. Вони не будуть купувати договір у страхової компанії. Я, вибачте, скажу слово «оранта», да? Хай вибачать мене всі колеги, але працюючи 17 років на ринку страхування, я розумію, що є компанії, які не виконували, не виконують і виконувати не будуть свої зобов'язання. Так само, як і є чесні, так скажімо, ріелтори, да, є не дуже. Так само, як і страхові посередники, є професійні, є не дуже. Як і м'ясо, і риба в магазині є свіжа, є прострочена. Так само і тут, да, є компанії, які не виконують свої зобов'язання, і треба розуміти. Зараз дуже багато доступних рейтингів, які публікує Національний банк, які публікує Foreign Insurance, так, які публікують топові топ-10 страхових компаній. Ці топ-10, вони завжди мають перестрахування, вони завжди платять, вони завжди виконують свої зобов'язання. Звісно, якщо ми знайдемо компанію 189 в рейтингу, яка називається ТОВ «Васильок і компанія», ну, звісно, це треба розуміти, на що ми йдемо, що ми пропонуємо нашому клієнту. Ми такого, звісно, робити ніхто не буде, але і результати, і висновки, які ми отримуємо, да, і негатив на ринку страхування саме від цього, від незнання, який товар обирати, як правильно його обирати, чому обирати цю компанію, якщо яка дорожча, наприклад, на 200 чи 500 чи навіть 1000 гривень, ніж інша компанія. Це все Проблема інформаційного вибору для нашого клієнта, тому що загалом більшість наших клієнтів стикаються з послугами страхової компанії через страхування автоцивілки. Вони купують собі найдешевший варіант страхування, тому що вирішують, що 300 гривень на рік спасе їх фінансовий стан всієї родини. Купують це, не консультуючись з професійним, скажімо, страховим посередником. Потім стається страховий випадок, ДТП чи ще якась ситуація, вони не отримують виплату, самостійно ремонтують своє авто, і потім маємо просто загальний негативний досвід від клієнта, який, не розбираючись, придбав неякісний товар. Я завжди кажу, що це на вашу відповідальність, так? Тому що і наша будь-якого покупця, якщо ми з вами купили неякісний товар, це наша відповідальність в тому числі, яким чином ми перевірили якість такого товару. Тому хочу ще раз підкреслити, що зараз усі страхові посередники будуть мати таку ліцензію, як, наприклад, маю вже я. З нового року майже всі будуть проходити тестування, і будь-який клієнт може по нашому там певному, скажімо, серійному номеру сертифікату зайти на сайт будь-якої страхової компанії чи Національного банку України і перевірити, чи дійсно ми маємо право транслювати цю інформацію, яку ви зараз від мене чуєте. Чи можу я консультувати клієнта, чи може цей клієнт за допомогою моєї консультації укладати договір страхування. Тобто це, скажімо так, дуже серйозно, дуже важливо і піднімає рівень якості професіональності нашої діяльності. Мені, як людині, яка працює дуже багато років в цій сфері, це вкрай важливо і цінно, і я тішуся від цього. Хоча це дуже складно з точки зору документації, але з точки зору морального спокою і відповідальності перед клієнтом це вкрай важливо. Тому не бійтеся розповідати вашим клієнтам і собі теж не бійтеся давати можливість розбиратися в будь-яких умовах страхування, чи медичного страхування, чи страхування життя, чи пенсійного страхування, чи страхування автомобіля, чи квартири. Задавайте питання професіоналам, розбирайтеся і потім робіть вже свої висновки, бо без певної належної професійної інформації робити висновки неможливо і не треба цього робити. Ви самі знаєте це по своїй професії, по своїй діяльності. У мене, в принципі, все.